Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Touran. 20 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка, 247 пробігу, ціна 19 900. Тут бачимо контакти. R-Line у обвісах. Так, тканинний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Свіжопригнана машинка, 12 рік, 1.5 дизель, без підфарбувань. Контакти бачимо для уточнення інформації, кого цікавить. Шкіряний салончик, клімат-контроль, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Свіжопригнана машинка, 12 рік, 2.0 дизель, 242 тисячі пробігу, ціна 10 900. Бачимо контакти. Фіксую VIN-код. Тканинний салон, автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic. 13 рік, 1.5 дизель, 237 пробігу, ціна 9950. Бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. Так, Зафірка, 11 модельний рік, комплектація Cosmo. Так, два ключі. Контакти бачимо. Ціна 7750.
Комбінований салончик, клімат-контроль. Ось така машинка. Поруч, до речі, ще один варіант, зараз покажу. Так, по опису 14 рік, 218 пробігу. Пишуть оригінальні контакти ось тут. Ціна 8250. Новий акумулятор. Більше інформації за телефоном. Така машинка. Рено сценік. 13 рік, 1,5 дизель. Ціна 8900. Бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Seat Altea. 11 рік, 1,8 бензин, 229 пробігу, автоматична коробка, ціна 8350, Німеччина, є сервісна документація, він код до перевірок. Свіженько виглядає, так як, в принципі, більшість автомобілів в Швейцарії. Так, тканинний салончик, підігрів сидінь, мультикермо, форкоп та парктроніки. Renault Grand Scenic. 11 рік, 2.0 дизель, 170 тисяч пробігу, в рідній фарбі, ціна 9500. Контакти бачимо. Комбінований салончик, клімат-контроль, автоматична коробка передач, панорамний дах присутній. Така машинка. Volkswagen Touran. Touran 2004 рік, 1,6 бензин, механіка, ціна 5150, контакти ось тут. По комплектації є клімат-контроль, круїз-контроль. Зараз глянемо. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Renault Scenic в такому класному кольорі. 10 рік, 1,5 дизель, механіка, ціна 7900. Бачимо контакти.
Клімат-контроль. Фаркопчик, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. 2007 рік, 1,8 бензин, 198 пробігу, ціна 5800. Бачимо контакти. Renault Grand Scenic. 9 рік, 240 пробігу, 2,0 дизель, ціна 7500, бачимо контакти. Так, шкіряний салончик, клімат-контроль. Так, мінівен Seat Altea. <clears throat> Так, 2007 рік, 1,6 бензин MPI, 203 пробігу, ціна 6850. Отут контакти. Автомобіль з Нідерландів, є двохзонний клімат-контроль, навігація, Bluetooth, парктроніки. Є сервісна інформація, треба розбиратися. Не будемо на цьому зараз зупинятись. Значить, тканинний салон, клімат-контроль, мультикермо, форкопчик, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Рено сценік. 11 рік, 135 пробігу, 1,4 бензин. Контакти ось тут. Пробіг пишуть оригінальний, рідна фарба, замінено ГРМ, масло, фільтра, обслужена машинка. Бачимо контакти. Сервісна історія, бачу, є. Салон комбінований. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Touran. Туранчик. 2007 рік, 1,6 бензин, MPI, 75 кВт двигун, 222 тисячі пробігу, є сертифікат, замінено масло та фільтра і ремінь ГРМ. Стан сів, поїхав, пишуть. Бачимо контакти. Ціна 6250, він код фіксую. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic. 14 рік, 1,5 дизель, 236 пробігу, ціна 10100. Контакти ось тут.
Акустика Bose, комбінований салончик, клімат-контроль на оригінальних дисках. Така машинка. Peugeot 807. Восьмимісний мінівен, 250 тисяч пробігу, двигун 2.0 дизель, у вартості 6800 доларів. Контакти бачимо. Автомобіль з клімат-контролем, форкопом та парктроніками.